Над одинадцятим бортом наша пташка літає чи ні? Так, це наша пташка. Плюс.
Є фронт, працюють вони, працюємо ми. Ніяких наступальних дій наразі не ведеться, тому що не, не відповідає погодні умови. Погодні умови – це ґрунт, важка техніка грузне. Для дронів теж зараз не дуже добрі, сприятливі погодні умови, тому що або дощ, або туман. От, виходить, є пару днів таких, що можна політати, розвідуємо їхні позиції, потім по їхніх позиціях відпрацьовуємо.
Баба. Ну, попередні координати передали по Б М П, але зараз дорозвідуємо, подивимося, що там ще є. Ну, чітко Б. Павук Джексон на зв'язок. Передай на Браво, що ціль так і стоїть, по ній не працюють.
Спільно з підрозділом аеророзвідки від шістдесят шостої бригади здійснюємо розвідку в районі скупчення особового складу Збройних сил Російської Федерації. Виявляємо цілі, передаємо координати і по можливості коригуємо роботу нашої арти. Або своїми силами, пушкою А Т п'ятнадцять «Рапіра». Якщо є щось серйозне, жирне, то, то підключається арта більш серйозна, дальнобойна. Ну і таким чином працюємо. Одна пташка у нас в повітрі висить десь до сорока хвилин, ну, в залежності від того, скільки вона пролетіла. Чим далі летить, тим менше вона може висіти в повітрі. Якщо працює арта, треба коригувати, картинка в нас йде безперервно, пташки міняються в повітрі. Тобто одна пташка, вже акумулятор сідає, їй пора вертатися, друга пташка в цей час стає на місце першої і таким чином здійснюємо заміну. Тобто картинка місцевості для артилерії в нас, ну, не, не переривається ні на хвилину. Ну, якщо що, там хтось буде бачити з близьких, дружина, мама, я в шапці, вдітий, нагодований, чайку зранку попив, в мене все добре.
Чай без цукру.
О, як я люблю.
Да. І якийсь він з фруктовими нотами.
Дякую.
Ну, зараз. <laughs> Зараз відчуєш. Якийсь там драгонфрут, щось таке.
Файні, файні.
Зараз на даний момент спостерігаю, як ліквідується ціль ворожа. Спочатку провели аеророзвідку, виявили ціль, ну і зараз коректуємо. Було знищення ворожого Б М П. Вон ходить, ходить за забором, бачите? Також знищували їхні СПшки з особовим складом.
Любиш свою роботу?
Да. Фанат, фанат своєї роботи.
Наблюдаем.
Хоча. Вот сюда надо, вот сюда надо.
Есть, есть. Да. Чуть-чуть, уже, уже близко, близко.
Да не веди ты за ним, блядь. Это они от блиндажа от того, блядь, бегут. Четыре. И вот теперь надо по, по этой переносить огонь. У них там лежбище. Этот окоп становится бесполезным, если, блядь, развалить, понимаешь? Они уйдут оттуда.
Тут, тут бліндажик є.
И с окопа уйдут, и с окопа уйдут, и отовсюду уйдут.
Да.
Они зимой, блядь, в одном окопе не проживут.
На цю наводці, між хатами, це лівіше знизу.
Крестик наведи на.
О, ця. О,
О, уже получше.
Ще трохи. О, хорошо.
О, хорошо.
Таке враження, що народ футбол дивиться. Без відео цього.
Ой, ну щось вони питаються, якісь або долбоєби, або щось у них там непонятно, я не знаю.
Мы все видели, сейчас второй снаряд и потом переносим.
Треба кришу їм розбити. Думаю, треба в кришу попасти.
В крышу и, и все. Уже надо уходить.
А чуть-чуть правіше можна? Там погреб десь в них біля справа, вони туди забігали.
А в ту дырку можете?
Какую дырищу в стене пробуравили.
А там в стіні вже таке.
Сейчас постараемся.
Хорошо.
О-хо-хо.
Прям в двері постукали туди їм.
Все, криша гаплик.
шістдесят один.
Дякуємо.
Міномет.